Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьомий час, ранок. А ми вже з чоловіком ось напрацювалися на городі. Чоловік копає, я полю. Ой, е- у мене теж попереду роботи чимало, то прихватками, то те, то те, то смик там, смик там, бо гарна ж погода стала, то аби за, за, за раз і все схватить. А чоловікові ж ще й на роботу ж їхать. Але ж першу зміну вдома відпрацює, а другу зміну ж на роботі. І, і шкода, звичайно. І вже ж вік такий у нас ще. І шкода, дівчатко, дівчатка, бо не за столом же сидить, а комбайни хлопці ремонтують, готують до збирання врожаю. То попоскакають біля тих комбайнів. Як я вам вже говорила, да, що тут ми обробляли фрезою, то це ж, бачите, через зиму треба знову цю площу копати і оце через плече <laughs> гупать цю землю. Часничок раніше ж я проклюкала і кущовку, а ця ж цибуля, що садила я під зиму, то це ж, то це ж нещодавно вона ж посходила, то це її тільки я й клюкаю. І до неї ж іду оце рано вранці, бо земля ж трохи отсіріє таки за ніч, і тоді ж краще її і полоть. Вже картоплю потоптала, зразу чоловік каву доп'є та й буде йти снідать. <clears throat> Оце ж, бачите, так, як я вам вже говорила, прихватками е, бігаю, роблю. Там сапнула, там коп- копнула, <laughs> тут метнула, оце потроху ж копаю і потроху мету асфальт. <laughs> Чоловік каже, ой, не кажи оце слово асфальт. Уже він у нас, цей асфальт, дуже й дуже старенький. Вон, бачите, тут із криші ж вода біжить і розбило асфальт. Та й взагалі він уже просів, он за десятиліття і не одне машина ж як в двір заїжджав, виїжджав, то воно просіло. То вже повилазило і каміння, і пісок. І я оце, а я асфальт частенько мету, бо я, мені подобається, як у дворі ж чистенько. То оце мету і виметаю я той пісок, каміння. <laughs> Ну, що. І, ну, як кажуть, добре, що такий асфальт є. І нема е, грязі у дворі. А вже ж будемо їздити по якому є, бо поки що інших варіантів немає. А дійсно, це як, <laughs> як їдеш у дворі машиною по цих е, е, коліях, е, то наче, знаєте, не, не, на, не на машині їдеш, а на возі. А я, е, а я знаю, <laughs> як на возі їхати, бо У нас батьки на літо привозили сюди на Черкащину в гості до дідуся і до бабусі. А раніше, хто з села і старше, <clears throat> пам'ятаєте, раніше люди знаходили час і частенько в гості їздили чи ходили. А моя бабуся була з іншого села, то бабусина вся рідня ж в іншому селі. Дідусь працював у колгоспі. А в колгоспі ж раніше коней багато, і сани були, і, і, і вози були. То це візьме дідусь коні, запряже. І ми ото на, на возі їдемо. <laughs> Дідусь, бабуся, я і брат. Асфальту ж також раніше ж не було, тоді, коли ми возом їхали. А ґрунтова дорога, а воно ж, знаєте, також під час дощу <clears throat> баюрить та повибиває ті колії. <laughs> І ото було, везе нас дідусь кіньми на тому возі по тих коліях. І гойдається той віз <laughs> вліво і вправо. А другий раз в таку колію возом заїде. Було дідусь, що наче ось-ось той віз перекинеться. А мені не то страшно. Вчіплюсь за воз, <laughs> вчіплюсь одною рукою, другою за бабусю. І думаю, зразу з воза я впаду. Але ви знаєте, приємні спогади. Я б оце із задоволенням зразу сіла на воза і кудись поїхала, аби хтось повіз. Вирядила я чоловіка на роботу, а сама знову ж прийшла на город, бо у нас шлях зразу один. Дорожні вказівники <laughs> стоять на город, у садок і в квітничок. Дополола я свою цибульку вже. Треба ще другий раз, планую пере, перецюкати часничок, але я ж уже ж його полола тут. Земля м'якенька, то он поклала в рядках сапу, прийду тоді вдень сюди. Ну, а я ось зразу візьму грабельки, заволочу те, що чоловік покопав, а тоді буду брати лопату, копати і чоловіку в цій справі допомагати. Копатиму ж, доки не зморюся. Тоді піду чайку ще е, вип'ю з цукерочкою, мабуть. І знову, і знову по новій. Ось таке моє коротеньке ранкове відео для вас, дорогі мої глядачі і підписники. І я належу до простого сільського бомонду, то і відповідні теми для моїх розмов і для моїх відео. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. А я вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!